Найжахливіше те і найцинічніше, що з цього човна нас викидають люди, які, по суті, добрий десяток років вже знаходяться в Євросоюзі і є жаданими для європейських банкірів, бо тримають там свої статки, європейських ріелторів, бо купляють елітну нерухомість в Європі, для топ-менеджерів курортів, літніх, зимових, де вони витрачають наші з вами гро-, наші гроші. Натомість прості українці так само повинні потерпати від того, що країна втрачає своє майбутнє і повинні виїжджати в ту саму Європу, але на тих правах, які, ну, вкрай є неприятними. Тому я закликаю усіх розхитати отой човен і повикати, повикидати тих добродіїв, які сьогодні ведуть нашу країну до прірви. Так само я закликаю усіх свідомих українців, усіх патріотів запалити свічку пам'яті в знак річниці Голодомору. Слава Україні!